Друзі, всім хай метал на домашньому камбузі. Чергова коротка презентація до зимових свят. Сьогодні я вам презентую святковий напій. <laughs> Це в мене буде лімончелло. Ну, всі знають, мабуть, цей напій, всі його готували. Я його постарався так приготувати, щоб він задовольнив потреби всіх. І чоловічої половини за міцністю, і жіночої за смаками. Знаєте, я думаю, це мені вдалося, хоча я ще не куштував, тільки збираюся це зробити на дегустації. Але ж, друзі, за кольорами, за тими ароматами, ну і в принципі за приготуванням, яке я робив, відповідно, я знаю, що я робив, чим я маніпулював. Тож я впевнений, що цей напій дійсно буде заслуговувати бути присутнім на святкових столах. Ну, я думаю і впевнений в цьому, що він всім сподобається. Тож, друзі, якщо ви хочете дізнатись повний рецепт, подивитись відео приготування, то всіх запрошую на свій канал «Домашній Камбуз». Думаю, побачимось незабаром. Всім смачного, бувайте!